Друзі, привіт! Сьогодні хочу запропонувати приготувати вам корисний і водночас дуже смачний салат. Для себе я назвала його салат зелений, бо в ньому дуже багато зелені. Його можна готувати як на святковий стіл, так і на кожен день. Що ж, розпочинаємо! Звичайно, друзі, інгредієнти можна нарізати в будь-якій послідовності. Я починаю з яєць. Нарізаємо кубиком. Далі в нас черга, друзі, курячого філе. Я його відварила. Куряче філе чим довше варити, тим краще. Я варила 1 годину і в цій же воді залишила його стигнути. Тому що якщо ви викладаєте його із води, то воно може бути засухе. Можна його нарізати кубиком, а можна просто порвати на шматочки. В мене філе зараз вийшло дуже м'яке, тому нарізати його не зовсім було зручно, і я його просто порвала на шматочки. Однак, якщо ви варите філе, допустимо, до 40 хвилин, воно тоді трохи жорсткіше, однак тоді його зручно нарізати. Однак, на мій погляд, набагато смачніше, саме коли вариться куряче філе 1 годину. Нарізаємо також кубиком. Далі нарізаємо наші огірки теж кубиком.
Далі нарізаємо зелень. В мене це зелена цибуля, петрушка та кріп. Я беру зразу в магазині набір вітамінний пучок, де входять всі ці інгредієнти. Звичайно, ви можете взяти будь-яку іншу зелень. Однак я колись спробувала з зеленою цибулею та петрушкою, і мені не дуже сподобалось, тому раджу використовувати саме цей набір. Зелень нарізаємо дрібно. Додаю останній інгредієнт – це банка кукурудзи. Додаю майонез і все ретельно перемішую. Після того, як ми перемішали всі інгредієнти, куштуємо. І якщо не вистачає, додаємо сіль. І салат зелений в нас готовий. Друзі, дякую за перегляд. Всім смачного!